Українці мають вільно їздити до Європи без віз. Із таким закликом співачка Руслана звернулась до голови представництва Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського. Зустріч відбулася сьогодні біля офісу представництва в Є С в Україні. Отримавши від Руслана офіційне звернення, дипломат зауважив: скасування віз для громадян України у шенгенській зоні залежить передусім від рішень української влади.
Ви це знаєте, що відповідь на це звернення і запитання – це в Україні. З нашої сторони підтримка і допомога Україні – це звичайно, але е, е, то, що треба зробити, ще багато в Україні, щоб це зробити.
Абсолютно. Багато ще Україна має зробити. Я це точно знаю.
Бо потрібно, щоб зараз усе заработало, запрацювало разом. І то, що офіційні урядові інституції робити, і те бажання українських людей.
Так.
Це не йде за вибір між Росією і Європейським Союзом. Це відкриті можливості в Європейському Союзі без того, щоб перекрити можливості співробітництва, добрих відносин з Росією.